Доброго ранку всім! Сьогодні маємо з вами відеоурок. Я запрошую вас на ось таку сторінку вашого підручника. А, зараз скажу вам, що це за сторінка буде. Це сторінка п'ятдесят п'ята. Зверніть, будь ласка, увагу, відкривайте ваш друкований зошит. А поки ви будете відкривати зошит, я трошки вам поясню нашу задачу на сьогодні. Отже, сьогодні ми маємо з вами повторити те, що ми вчили протягом двох е, тижнів минулих. І наша одна потужна тема – це іменники, продукти харчування, злічувальні та незлічувальні. І я вам нагадую, що для злічувальних іменників ми будемо використовувати частинку an, артикль, ми його будемо ставити перед назвою іменника, а для незлічувальних іменників ми будемо використовувати частинку some. Отже, дивіться, перш за все, нам необхідно з вами розібратися, де ж у нас в цій вправі номер один знаходяться, заховалися продукти харчування. І, будь ласка, якщо ми подивимося на перше речення, візьміть маркер, так, і обведіть оце tomato, це у нас що? Помідор. Скажіть, будь ласка, якщо ми помідорчик можемо покласти в руку, це у нас буде a tomato чи some tomato? Правильно. Якщо ложимо в ручку, то тоді це буде a tomato. Отже, у нас буде a tomato. Чудово! Давайте подивимося на речення номер два і знайдемо там продукт харчування. Salt, salt. Salt означає сіль. Сіль ми насипаємо, ми не можемо її насипати в руку, правда? Якщо ми насипемо її багато, вона просто буде висипатися з нашої руки. Отже, salt ми використовуємо з частинкою some. Some salt. Добре. Речення номер три. Подивіться, у нас з'явився orange. Це ще один продукт харчування. Подумайте самі, чи можемо ми апельсин покласти на руку? Чи нам потрібно його насипати, наливати? І зробіть самі висновок, яку частинку ми поставимо перед словом orange – a чи some. Добре, будь ласка, номер чотири – це незвичне речення. Чому? Тому що у нас вже стоїть слово some salad, так? І наш продукт харчування – це салат. Але зверніть увагу на відповідь. Вона може бути no please або no thanks. Отже, давайте подумаємо, якщо нам пропонують трошки салату, то що ми маємо з вами сказати? Ні, будь ласка, чи ні, дякую. І якщо ви пригадаєте шаблони мовлення, то ми тут маємо вибрати варіант no thanks.
Добре, і п'яте речення, воно хитре, найхитріше із всіх цих п'яти. Чому? Тому що іменник, який стоїть у нас, він незлічувальний. Подивіться, milk, ми його наливаємо. Але перед цим іменником стоїть слово glass, склянка. Отже, це склянка молока. І коли ми ставимо а, такий предмет, який ми можемо виміряти нашу рідину, а, звісно, що частинка у нас буде «е», так? Тому буде артикль «е». І е, склянку ми можемо виміряти саме молоко, не хліб. Ось чому тут треба обрати варіант milk. A glass of milk – склянка молока. Я запрошую вас до самостійного опрацювання цього, цієї вправи з урахуванням тих поміток, які я вам залишила на екрані. А ми рухаємося далі і переходимо до вправи номер два. Друга наша потужна тема, яку ми вивчали протягом цих двох тижнів, це тема теперішнього часу. А саме я розповідала вам про закінчення частинки «S», яке ми будемо додавати до дієслова, коли. Давайте спробуємо пригадати, коли. Отже, всі речення ми можемо поділити на ті, героєм яких є я, I, або героєм є he або she. І я вам нагадаю, що займенник I перекладається я, так? А займенник he і she відповідно перекладається він або вона. Отже, ми будемо їх називати третя особа однини. І в залежності від того, хто у нас буде героєм, ми будемо виконувати певні доданочки до дієслова в кінці. Зверніть увагу, як ось в першому реченні завдання номер два нашої сторінки. Отже, давайте разом прочитаємо перше речення. I often help – це наше дієслово. І дивіться, воно у нас підкреслено синім. Отже, ми звертаємо увагу в цій вправі саме на дієслова. I often help my mother about the house in the evening. Все, що ми вчили з вами протягом тижня. Але на що треба звернути увагу? На дієслово. В залежності від того, що у нас героєм є я, дієслово буде без частинки S. Отже, правильний варіант help. І ми запишемо його сюди. Отже, зверніть увагу, коли у нас розмова йде про мене, I, буде help. Якщо ми будемо розповідати про когось одного, але сторонню особу, he або she, буде helps з закінченням S. Це важливо, це треба запам'ятати. А тепер друге речення. Подивіться, у нас є героїня Ann, так?
До речі, як, як ми можемо її замінити? Якою частинкою, яким словом? Звісно, an вона, отже, це буде she, так? І давайте подивимося, якщо це she, то яке ми будемо брати дієслово? Go чи goes? Правильно, ми вже з вами знаємо, що для she ми будемо додавати закінчення s. Отже, тут ми з вами впишемо goes. Добре. А ось тепер пропоную вам подивитися на третє речення. Наші герої, подивіться, хто вони? Bob and Mark. Їх багато, їх уже двоє. І я хочу вам розказати про іще одне правило. А коли у нас буде множина, то закінчення ми додавати не будемо. Отже, I або множина закінчення не буде. І таким чином у нас дієслово ми обираємо watch. Дієслово без закінчення. Watch. Так, обрали. Добре, чудово. Зверніть увагу, якщо б у нас був тільки Боб або тільки Марк, отже, було б he, тоді б ми поставили watches. А так watch. Чудово, обвели, поставили позначку. Четверте речення. My mother always papers on Sundays. Матуся завжди читає. Матусю ми можемо замінити займенником, правильно, she. Отже, через це ми яке будемо обрати дієслово? Правильно, з закінченням S. Будь ласка, запрошую вас записати його сюди. І п'яте речення. Подивіться, наші герої my grandparents, мої бабусь і дідусь, ді, бабуся і дідусь. Це у нас парочка, так? Бабуся і дідусь, їх двоє. Це множина. Якщо у нас множина, яке дієслово ми обираємо? Зверніть увагу. Без закінчення, так. Тому тут у нас буде play. Будь ласка, заповнюємо зошит і переходимо до наступної вправи. І ще одним завданням, яке я приготувала для вас, є читанка. І сьогодні ми будемо читати букву Ю, але на диво вона вимовляється і читається як звук А. А. Тому кожного разу, в кожному слові ми маємо з вами контролювати наш язичок і вимовляти А. Поїхали разом зі мною. Rug, hub, bud, some, mug, rub, mud, hum. Останні рядки я запрошую вас опрацювати самостійно і надіслати мені аудіофайл з читанням цієї сторінки. Веселого практикування, а ми рухаємося далі.
Нашим останнім завданням на сьогодні буде відпрацювання нашого теперішнього часу, а саме вживання дієслів з закінченням S або без нього. І давайте разом виконаємо частину цієї сторінки, яку я вам надішлю для домашнього опрацювання. Отже, перше речення I my room. Ну і звісно, якщо ви уважно мене слухали протягом цього відео, ви одразу оберете правильний варіант I clean, тому що наш герой I. Добре, наступне речення He the dishes. І знову ж таки, повертаючись до нашої таблички, ми з вами пам'ятаємо, що якщо ми говоримо про третю особу однини he, she або it, ми будемо додавати закінчення E S. Наступне речення we food. We перекладається як ми, отже, це множина, і для множини ми знаємо, що закінчення додавати не потрібно. We buy food. She, звісно, одразу можемо обрати goes to bed late, тому що у нас третя особа однини. І ще хочеться розказати вам про множину you. You перекладається ти або ви, але кожного разу в англійській мові це буде множина, навіть якщо ви будете звертатися до когось одного. Це нібито ви проявляєте повагу до людини, навіть якщо вона одна, <laughs> її небагато, але буде завжди множина, тому закінчення ми ставити не будемо. Отже, you sleep here. They – це займенник множини, а для множини ми закінчення не додаємо, як ви вже знаєте, тому буде таким чином. They never cook dinner. І ще один займенничок однини it. Ми трошки про нього вже говорили. Це займенник третя особа однини. It ми будемо з вами використовувати, коли будемо говорити про тваринок або про якісь предмети неживі. Тому it у нас також буде з закінченням S. Отже, пам'ятаємо, he, she, it додаємо закінчення S. В усіх інших випадках закінчення не підставляємо. Emma and I – це множина. Для множини так, закінчення немає. Я не буду виконувати повністю з вами це завдання, тому що воно дещо потужне, але я вірю, що ви впораєтеся, адже це допоможе нам закріпити наші навички і знання. Для того, щоб узагальнити те, що ми пройшли на цьому уроці, я вас повертаю на віртуальну дошку.
Отже, іще раз узагальнимо наше правило. Якщо нашим героєм першим словом в реченні є слово I, you, we, they, тоді дієслово, яке ми пишемо другим, ми будемо писати без змін, не будемо додавати нічого в кінці. I cook, you cook, we cook, they cook. Якщо ж у нас першим словом героєм буде he, she, it, отже хтось один, але це не я, а хтось сторонній, третя особа однини, тоді ми до дієслова будемо додавати закінчення s. І у нас вийде he cooks або she cooks, it cooks. І ще раз I wash, наприклад, руки, да? Мию руки. I wash, you wash, we wash. Але he washes, she washes, they, uh, it washes. Будь ласка, зверніть увагу на цю схему, нехай вона вам допоможе у виконанні вашого домашнього завдання. Дякую вам за урок і до побачення. Goodbye!